Студенти та викладачі Київського університету інтелектуальної власності та права приїхали до Черкас, аби зустрітися з випускниками шкіл та запросити їх вступати до вишу, зокрема і в обласному центрі, де діють філії Черкаський економіко-правовий інститут та Черкаський фаховий коледж.
Представники професорсько-викладацького складу та студентського самоврядування Київського університету інтелектуальної власності та права насамперед розповіли майбутнім студентам про важливість правильного вибору професії.
Ми маємо на меті, ми розпочали вже створити передовий вуз у вашому чарівному місті Черкаси. Ми зробимо все для того, щоб це відбулося, і ми робимо все для цього. У нас вже відбувся перший прийом студентів, які успішно навчаються. Ми гарантуємо освіту європейського рівня.
Учні дізналися про переваги університету та його філій, особливості навчально-виховної програми. Прикметно, що діяльність вишу базується на студентоцентризмі, тобто тут створено всі умови для того, щоб студенти не лише здобули освіту європейського рівня, а й змістовно проводили дозвілля.
Ми залучаємо викладачів практиків, які вже з практичної точки зору можуть пояснити матеріал нашим студентам, які далі засвоюють його набагато краще. Також у нас є таке розуміння, як академобільність, тобто наші студенти, вже починаючи з першого курсу, мають можливість навчатися і отримувати досвід у наших філіях, які знаходяться по Україні. Це Чернівці, Черкаси, Київ, Івано-Франківськ і Одеса.
В університеті дбають про всебічний розвиток майбутніх спеціалістів. Для цього створено потужну матеріально-технічну базу.
У наших студентів є можливість так, також прекрасно проводити своє студентське життя. Тобто в ці нелегкі часи для нашої країни от на першому рівні є безпека наших студентів. Через це ми забезпечуємо наші навчальні корпуси і укриттями, також прекрасними можливостями для розвитку студентів. Є і е, волейбольні площадки, і футбольні поля, щоб студенти могли себе дуже гарно реалізувати і, і показувати не тільки на науковій ниві, але й також на фізичній і на творчій ниві.
На жаль, в Черкасах не так багато навчальних закладів якісних. Враховуючи наше ім'я, наші можливості, ми вирішили, що навіть попри ті складні умови, в яких ми зараз знаходимося повномасштабну війну, необхідно давати і в не тільки там великих центральних містах України, але й в, в менших обласних центрах якісну освіту. Тому було прийнято стратегічне рішення розвитку університету і покращення в цілому освіти в нашій країні – це відкривати в Черкасах якісний навчальний заклад.
Це не просто навчання, а також це активне самоврядування, це дуже гарна наукова база. Дуже багато наших викладачів – це спеціалісти, які раніше працювали за спеціальністю.
Е, У нас дуже багато практики.
Майбутні абітурієнти з особливим інтересом слухали студентів, які розповіли про насичене навчання і відпочинок, адже студентське самоврядування важливе тим, що інтереси кожної молодої людини максимально враховуються.
Коли я обирала п'ять років тому навчальний заклад, для мене у пріоритеті було те, аби я могла здобути не лише найкращу вищу освіту, а ще й незабутні студентські роки. І знаєте, я з певністю можу сказати те, що я не помилилась, адже саме Київський університет надає мені всі ці можливості. Що я можу сказати студентам, коли вони будуть обирати ось свій навчальний заклад? У них зараз дуже є гарна можливість зайти в соціальні мережі і, знаєте, так, перелиснути сторінку і подивитися, як студенти живуть. Це є дуже важливим пріоритетом.
А Українська асоціація студентів дає так само і міжнародний досвід інших країн і студентських самоврядувань. Тому саме наш університет є одним із найкращих, одним із тих, які додають нам цей досвід і якраз таки для студентів, і для викладачів також. Тому потрібно, щоб наші студенти, точніше майбутні абітурієнти, вступали до нас і до, так само отримували цей досвід, щоб зрозуміли, що таке європейська освіта, що таке студентське самоврядування і студентське самоврядування на міжнародному рівні. Я дуже розраховую на те, що сьогоднішні зустрічі в е, Черкасах, в черкаських школах дадуть е, зрозуміти дітям, що таке правильний вибір.
Під час зустрічі багато учнів зацікавились почутою інформацією і кажуть, очевидно, їхній вибір буде на користь Київського університету інтелектуальної власності та права або його філії у нашому обласному центрі, яка представлена Черкаським економіко-правовим інститутом та Черкаським фаховим коледжем.
Я планую обговорити почуту інформацію з батьками, е, щоб в подальшому мудро е, вирішити щодо мого навчання.
Послухавши е, представників е, цього університету і викладачів, я дійшов висновку, що обов'язково роздивлюсь е, усю інформацію, яку зможу знайти про цей університет, і буду намагатись до нього поступити.